Давно були ось ці новини про те, що Україна, мовляв, не вкладається в терміни впровадження тих чи інших реформ, і це суттєво може вплинути на відповідно ту допомогу, яку фінансову допомогу, яку нам надають наші партнери, союзники. Власне, станом на зараз, чи можемо ми якось окреслити, що загалом з міжнародною допомогою до кінця року, чи вдалося нам станом на зараз таки вийти на якийсь певний рівень того, як ми рухаємося до цих реформ, як вони виконуються?
Дякую вам за запитання. Дійсно, на початку року було задекларовано необхідність, скажімо так, зовнішньої допомоги нам у розмірі 38,4 мільярда доларів. І президент говорив, що ці гроші ми знайдемо і знайшли, скажімо так. У нас є три напрямки надходжень фінансової допомоги. Це програма фінансування від МВФ, це програма Ukraine Facility від Європейського Союзу, її інакше ще називають реформи в обмін на гроші, і програма ЕРА від Великої Сімки – це відсотки від заморожених російських активів. Від МВФ до кінця року ми маємо отримати майже 2,7 мільярда доларів, за програму Ukraine Facility 12,5 мільярдів євро і за ініціативою від Великої Сімки десь до 13 мільярдів євро. Тобто ці необхідні гроші на 25 рік у розмірі 38,4 мільярда в нас на сьогодні є. Що стосується питання отримання грошей і затримки будь-яких, скажімо так, реформ або так повинні виконувати, це стосується програми Ukraine Facility. На сьогодні ми повинні були виконати 16 індикаторів, але виконано на сьогодні 13. Дійсно, це спричинило, скажімо так, зменшення отримання фінансової допомоги у повному обсязі. Але програма Ukraine Facility передбачає перед собою два моменти, які нам дають можливість ці гроші все ж таки отримати. Тобто вони не зникають, вони призупиняють цю виплату. По-перше, це коригування програми, якщо воно необхідне. А по-друге, це виконання цього індикатора протягом року. І наша прем'єр-міністр Юлія Свириденко вже анонсувала, що зроблені конкретні кроки і подана ця, скажімо так, зміна до програми Ukraine Facility для того, щоб ці гроші отримати. Це стосувалося закону про АРМА, який президент вже підписав, це стосувалося нового керівника БЕП, це стосується протягом року перезавантаження митниці і законопроекту по децентралізації, про який, до речі, дуже багато розказувала пані Шуляк, голова партії, що, на жаль, саме народні депутати є, які подали 1200 правок до цього закону і призупинили його прийняття.
До речі, термінова новина. Уряд призначив Олександра Цивінського директором БЕП. Про це повідомляють українські ЗМІ, також нардеп Гончаренко про це повідомляє, і нардеп Железняк. Тому, напевно, давайте тут от і Юлія Свириденко про це пише. Ось що пише Юлія Свириденко, теж давайте процитую, адже це таке довгоочікуване і важливе, напевно, рішення. Я думаю, пане Олексію, ви зараз теж його прокоментуєте. Сьогодні уряд ухвалив рішення призначити Цивінського директором БЕБ, пише Свириденко. Після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфу немає застережень щодо його кандидатури. Очікуємо на оновлення роботи бюро, зміцнення інституцій та досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Важливо, щоб економічні відносини в Україні не спотворювалися тіньовими схемами та щоб бізнес міг розраховувати на повагу з боку держави, пише Юлія Свириденко, наш новий прем'єр-міністр. Пан Олексій, можливо, кілька коментарів з приводу цієї новини, що багатостраждальне це БЕБ нарешті отримала голову.
Ну, насправді дійсно очікуване рішення. Це по-перше. По-друге, можу сказати, що парламент і комітет фінансовий, в якому я працюю, зробили все можливе для того, щоб це рішення було прийнято. Саме в нашому комітеті розглядався і потім подавався до Верховної Ради цей законопроект про реформування Бюро економічної безпеки і так само про реформування митниці. Також пані Свириденко говорила про митницю, і найближчим часом очікуємо формування вже конкурсу і проведення конкурсу на голову митниці. Ну, я вважаю, що дійсно, ну, БЕБ – це є дуже важлива структура, бюджетообразуюча, як то кажуть, для країни, правоохоронний орган, який повинен працювати, особливо під час війни, коли є багато прецедентів, коли хтось не хоче, скажімо так, сплачувати податки або шукає тіньові якісь сектори економіки. Дійсно важливо, щоб в цьому правоохоронному органі був кваліфікований правильний керівник, таким як є пан Цивінський.
Пане Олексію, хочу повернутися ще до теми, зокрема, з фінансовою допомогою, яку нам надають партнери та союзники. А ви в своїй відповіді згадали конфісковані активи Російської Федерації. Зокрема, не так давно були новини про те, що може йтися не просто про конфіскацію. Випадку станом от на цю хвилину того, що нам буквально передали якісь там об'єкти, які належать Російській Федерації, не було. Але наскільки це станом на зараз тема, яка не просто обговорюється, а в рамках якої певні вже ухвалюються рішення, і, ймовірно, таки ми отримуємо якісь конкретні конфісковані станом зараз активи Російської Федерації?
Тут насправді нема багато інформації, але хочу сказати, що наш політичний, скажімо так, вектор країни дуже, політичний, вибачте, дипломатичний, дуже плідно працює в цьому напрямку. Дійсно, це рішення приймається нашими партнерами і повинно бути консолідованим. Є багато правових, юридичних, скажімо так, норм, які Не хочуть поки що змінювати наші партнери, розуміючи, що це може змінити взагалі світову правову, скажімо так, систему. Але Україна цього дуже потребує, це розуміють наші партнери. Ми тільки на сьогодні, за підрахунками, для того, щоб частково відновити все те, що зробила Росія в Україні, нам потрібно більше ніж 600 мільярдів доларів. Тому, звичайно, ми дуже потребуємо цих грошей і розраховуємо на підтримку наших партнерів.
Пан Денис Шмигаль ще на посаді прем'єр-міністра України говорив, зокрема, і про оцінку в 1 трильйон доларів. Тобто там трішки варіюється, перепрошую, оцей обсяг того, скільки збитків таки Російська Федерація завдала території України. Серед тих країн, які, напевно, найбільше схильні до цього ухвалення рішення безпосередньо про передачу активів, які країни ми можемо назвати? Однією з першої, здається, про таку певну, ну, може, не готовність, але роздуми щодо цього питання висловила Франція. У Сполучених Штатах про це теж говорили. Від якої країни, на вашу думку, можна очікувати подібних ухвалень рішень?
Ну, тут, ще раз повторюсь, важко говорити про якусь окрему країну. Це повинно бути консолідоване рішення. І ще раз проговорю, є багато міжнародних документів, які є юридичними і правовими такими константами для всього світу. І саме консолідоване рішення тільки може дати тут конкретний результат. Говорити, звичайно, якихось правових порушень, тому що право. І тут на
Пан